Ось у нас вся траса. Це від машинки йде до A B S. Із A B S цей виходить і йде на лівий супорт. Це вже до нього перемичка. Ось так цепляється до другого супорта. Я маю на увазі ось ці шланги, ну, трубки ці. Вам теж їх висилати, чи ви такі самі фітінги отут зробите, щоб воно все соєдинялось, все як потрібно? Що ви скажете, як краще? Вони тут просто кріпляться там на заводські місця, щоб не шатались, воно нічого не відпадало, там все кріпиться.
Вітаю! У нас мотоцикл Yamaha M T нуль дев'ять, дев'ятнадцятий рік, мотоцикл з A B S, тому цього мотоцикла немає в базі. Е, потрібні оригінали. Власник, е, надав оригінали. Е, як бачите по відео перед цим, що було, е, в цьому контурі є трубки металеві. Я запропонував між цими блоками на різьбі трубки. Я запропонував зробити цільні шланги, щоб, е, прибрати трубки і оці блоки. Власник зупинився на версії, о, на оригінальній версії, щоб все було по заводу. І так, по заводу ми ма-, маємо такі блоки. От, тут у нас різьба з наружним конусом. От, от такі блоки, вони з'єднуються між собою болтом. От. Тут у нас фітінги з довгою ножкою. Ми такі поставили. В принципі, можна було і з короткою, але все зробили по заводу. Так само тут. Всі кути повторено, як на заводських шлангах. Так само тут блоки і отакі кути. От. Е, м, у нас можна придбати шланги на будь-які мотоцикли, на стандартні комплекти, на мотоцикли з A B S, без A B S, е, в будь-якій, е, кольоровій г-, гамі. Все в наявності в Києві. Якщо вам потрібен нестандартний комплект, ми можемо виготовити під замовлення, подовжити шланги, постов-, поставити інші фітінги тощо. Е, Підписуйтесь, ставте лайки, звертайтеся, пишіть, е, у коментах, що вас ці-, цікавить, за-, за-, замовляйте. Коротше, на зв'язку.